Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу, щоб ви послухали оповідання Василя Сухомлинського «Любов і жорстокість». Дітки, хто турбується про вас удома? Так, ваші батьки, мама і тато. Мама – це найдорожча людина в кожного з нас. Діти, як мама доглядає за вами? В чому проявляється мамина любов? Дітки, чи бували випадки, коли вас ображав хтось? А як вас ображали? Хто вам приходив на допомогу, захищав? Так, мама завжди захищає своїх дітей, приходить їм на допомогу, турбується про них. Але трапляються випадки, коли люди роблять не тільки хороші вчинки, а й погані. Дітки, а ви знаєте, що крім людей є мами у тварин? І всі мами турбуються про своїх дитинчат і завжди готові їх захищати. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Любов і жорстокість». Дивно вигравали сонячні промені. То вони відсвічували різними кольорами, то перескакували з квітки на квітку, ховаючись у їх пелюстках. Гарно навкруги, вітерець наспівує пісеньку, пташки перегукуються, злітаючи то вниз, то вверх, піднімаючись у свої гнізда. Захотілось і маленькому горобчику подивитися на красу сонячного дня. Виглянув та й впав з гніздечка. А яструб тут як тут, не забарився зі своїм візитом. Каменюкою кинувся вниз. Переполошилися пташки, пурхнули і на високих гілочках яблуні сіли. А воно бідненьке борсається в травиці, а навколо нього літає і тривожно пищить горобчиха. Почав яструб до горобчика підкрадатися. Що то буде, думали з острахом пташки. Вони боялися і за себе, і за горобчика, і за горобчиху. І яке ж було їх здивування, коли горобчиха, наїжачившись, кинулась на яструба і зі всієї сили стукнула його дзьобом прямо в око, а потім з такою ненавистю вчепилася кігтями в голову і ну добивати яструба. Не витримав хижак, злякався і полетів. Оце так горобчиха, оце так мама. Як же так вийшло, що вона перемогла такого жорстокого яструба, гукав на всі голоси присутній пернатий гурт.
Запам'ятайте, сказала мудра сова, велика любов у маленькому сердечку горобчихи набагато сильніша від жорстокості у великому серці яструба. Любов завжди перемагає зло і жорстокість. Дітки, хто ж така горобчиха? Так, це мама горобчика. Чому випав горобчик з гніздечка? Хто був ворогом для горобчика? Що зробила мама горобчиха? Чому вона не втекла? Як ви розумієте, слова сови, жорстокість ніколи не перемагає любові. Так, діти, любов до своєї дитини – це велика сила. Діти, я впевнена, що ви запам'ятаєте мудрі слова сови. Жорстокість ніколи не перемагала любові. А як ви турбуєтесь про своїх мам? А чим ми можемо порадувати своїх матусь? Давайте кожен щось намалює для своєї мами. Нехай ваш малюнок буде наповнений тільки любов'ю до вашої мами і буде найкращим подарунком для неї. Запам'ятайте, діти, що любов завжди перемагає жорстокість. Бажаю вам успіхів, до побачення!